Привіт! Ми з вами продовжуємо вивчати тему масивів, і на використання двовимірних масивів є багато задач, ну і одномірних так само. Я підготувала для вас такий урок, і тут є ось таке посилання, де наведено багато завдань для опрацювання якраз масивів. Спочатку тут ідуть одновимірні масиви. Ну, наприклад, таке завдання – знайти суму елементів одновимірного масиву дійсних чисел, передбачити введення елементів масиву з консолі, результат вивести на консоль. Ми з вами не робили консольні програми, тільки там на початку року я вам показувала ще такі консольні програми, можете потім побачити. Ви можете робити не так, щоб виводити елементи в консоль та вводити їх з консолі. Ну, що таке взагалі консоль? Консоль – це клавіатура, якщо нам потрібно ввести значення, і екран, якщо потрібно вивести значення. Це у нас є консоль. Ми з вами для введення значень можемо використовувати просто присвоєння значень, тобто ви можете оголосити якийсь масив і задати йому значення. А вивести можна потім масив будь-яке текстове поле, наприклад, там текстбокс або лейбл, кудись можна буде вивести. До речі, у мене вже є, там є відео на YouTube використання елементу listbox для виведення масиву. Можна використати той метод. Далі, знайти середньоарифметичне значення елементів одновимірного масиву цілих чисел. Серед елементів одновимірного масиву знайти мінімальний елемент. Це досить таке стандартне завдання, і взагалі, коли вивчають ці теми, взагалі вивчають теми програмування, то там обов'язково є таке завдання – знайти мінімальний елемент або знайти максимальний елемент. Далі, впорядкувати масив дійсних чисел за зростанням. Тобто, якщо числа розташовані в якомусь незрозумілому порядку, то потрібно їх розташувати так, щоб вони були в порядку зростання або в порядку убування. Такі також є завдання. Також завдання на двовимірні масиви, також знайти мінімальний або максимальний елемент, знайти суму чисел, тобто знайти там множення чи ще щось, тобто такі завдання є. І на двовимірні масиви ще є завдання, як заповняти масив. Тобто ми з вами заповняли масив просто одиничками і нуліками, а можна там заповняти якось їх, щоб склався якийсь малюнок. Тут також є складніше завдання, ви можете просто їх прочитати, подивитись, які взагалі завдання є. Якщо ви будете поглиблено вивчати інформатику, програмування, то ви будете вирішувати ці завдання, пошук мінімального або максимального елементу, знаходження суми і так далі. Ми з вами ці завдання зараз не розбираємо, але якщо буде бажання, пишіть, ми обов'язково їх розглянемо.
Так, це як приклад задач, які є, так би мовити, типовими на використання масивів. Я вам пропоную ознайомитися ось таким завданням. Ми з вами зробили програмку, де у нас малюються такі квадратики, там заповнюються квадратики чорним або білим кольором. Чорним, якщо у нас в масиві стоїть одиничка, білим, якщо стоїть нулік. І ось це приклади, як може виглядати цей масив, тобто як його можна заповнити. Пам'ятаємо, там, де у нас чорне, то там одинички, там, де біле, там нуліки, і таким чином ми можемо заповнити цю матрицю. А за допомогою нашої програми, яку ми робили кілька уроків тому, то ми можемо вивести цей масив таким чином. Ось таким чином можна заповнювати, навпаки, ось таким чином, або зробити ось таку діагональ, або заповнити, як шахматна дошка виглядає, або ось таким от чином. Тут можна ось цей випадок розглядати як випадок, що походить від цього або цього варіанту. І ось це так само. Тобто, якщо ми оберемо це, зробимо ці два варіанти, то потім можна зробити ось ці також варіанти. Деякі з цих завдань ми з вами розглянемо за допомогою нашої програми. Так, я відкриваю нашу програмку, нагадую, наша програмка робить виведення масиву у вигляді, у такому вигляді, де у нас чорні квадратики – це одинички, білі там у нас нуліки. Давайте ми зробимо так, щоб у нас цей масив був не 3 на 3, а був, наприклад, 5 на 5. Тут ми замінюємо, оголошення ми замінюємо 5 на 5. Далі я візьму, оголошу ще одну змінну int, яка буде у нас означати кількість елементів. І цю змінну я поставлю там, де у нас є нагадування про кількість елементів. Так, що тут ще у нас? Так, мишка у мене кудись не туди скаче. Так, де у нас виведення, там ми робимо ось так. Так, начебто все, так? Давайте запустимо, подивимось, повинно бути 5 клітинок. Так буде краще видно, тому що 3 на 3 там, замале. От, так, дійсно, 5 на 5. Так, біле давайте ми приберемо. Так, біле ми прибрали. І що у нас є? У нас вся матриця заповнюється числом 1.
От, так вона виглядає. Тож, давайте ми спробуємо будь-які варіанти з того завдання, яке я вам тільки що показувала. Наприклад, якщо ми будемо робити x зміну так залишаємо, а y ми будемо змінювати, наприклад, від x. Ось так от замінимо просто, так, то у нас буде інший вже малюнок. Ось ми зробили один із варіантів, як може у нас виглядати наша матриця. Тобто, якщо у нас змінюється значення так, щоб x дорівнювало y, то ми отримуємо таку діагональ. До речі, як отримати діагональ, то можна ось тут, наприклад, написати або x, або y, там неважливо як. Давайте спробуємо так зробити. Ось у мене є діагональ. Тобто такими простими діями, тільки замінивши одне значення і інше значення, я вже отримую інші малюнки. Як саме воно працює і чому так, це потрібно пройтись у режимі відладки, пройтись по цьому циклу, ставити точку останову і дивитися, як заповнюється масив цими числами. Або краще взяти зошити, в зошити просто пройтись, от прям так малювати, пройтись по циклу і зробити таку табличку, і там вже досліджувати, як воно саме змінюється. Тут у нас просто запам'ятайте, що якщо у нас y він дорівнює x, або тут він дорівнює, або ось тут він дорівнює, то у нас десь там буде якась діагональ. Домашнім завданням буде спробувати інші варіанти ось цих малюнків. Якщо зможете, то спробуйте. Тут з цими діагоналями це начебто вже зрозуміло, але ось цей варіант ви можете також самі зробити, ось цей варіант. Ви можете ще спробувати зробити шахматну дошку, це буде не так просто, як зараз. Там потрібно буде перевіряти, чи у нас дорівнює це значення, воно ділиться на 2 чи не ділиться, і є там залишок чи не є. Ну, це я вам так даю підказку. Але спробуйте, якщо зможете, то спробуйте зробити таку шахматну дошку. Тобто це вам я залишаю на домашнє завдання. На цьому я це відео закінчую. Спробуйте зробити інші якісь варіанти, попрактикуватися з нашою програмкою. Обов'язково спочатку робите 5 на 5, а потім пробуєте вже робити якісь такі малюночки. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.